Росія досі не допустила міжнародних організацій до місця падіння літака Іл-76, який розбився коло Білгорода 24 січня. Також РФ не виявляла готовності передати тіла полонених, які нібито були на борту. Про це в коментарі Суспільному сказав представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Що дізналася українська розвідка щодо літака Іл-76?
Нові деталі, зокрема стосовно переліку прізвищ, які російська сторона підтвердила вже офіційно. І так, з свого боку, координаційний штаб також підтверджує, що ці прізвища – це українські військовополонені, які подавались на обмін. Це те, що відомо станом на зараз. 65 прізвищ.
Україна офіційно заявляє, що цей інцидент може бути провокацією Росії. Що про це свідчить?
Справді багато питань, які потребують ретельного вивчення. Україна з свого боку таке розслідування вже проводить. А що стосується міжнародного розслідування, ну, ми сподіваємося все ж таки, що воно відбудеться, і ми продовжуємо на ньому наполягати. Дуже багато питань, це правда. Іл-76М – військовий літак. Режим тиші не був оголошений над Білгородом. Росія не повідомляла заздалегідь, що збирається використовувати авіасполучення для перевезення полонених і тим більше конкретний борт. Власне, сам літак Іл-76, його можна було би помістити до 250 фактично людей. Натомість нас запевняють, що там було 65 українських полонених, екіпаж і троє охоронців. Ну, тобто це точна інформація, яка виглядає щонайменше дуже дивно, якщо не правдиво. Тому ці та інші питання, так, вони не стикуються в цій версії. Але також там могли бути і боєприпаси, і люди. І фактично міг бути використаний живий щит. Тому це треба все ретельно ще з'ясовувати, робота в цьому напрямку триває.
Чи продовжуються сьогодні переговори щодо обміну полоненими між Україною та Росією, а також щодо репатріації тіл загиблих?
Консультації, перемовини стосовно продовження обмінів тривають. Ця робота не зупиняється, і Україна і далі буде робити все можливе для того, щоб повертати наших захисників додому. Поки що немає готовності по передачі тіл з того боку. Тим не менше, така робота триває, і якщо справді підтвердиться найгірше, звичайно, Україна зробить все можливе для того, щоб забрати наших захисників або зі щитом, або на щиті.